Моє вам вітання, шановні. Моє вам вітання. Акваторія без льоду. А я ще ту суботу по льоду бігав. Приїхали з другом. Приїхали з другом на ближню локацію. Лебеді плавають, десь щось гримнуло. Рукавчик, качки. Оце буде у нас сьогодні риболовля. Риболовля з лодки під електродвигуном. Мінкота наше все. Є і бензинове, але таке. Сходимо, подивимося. Далі карта ляже. Супер. Починаємо. Ого. Оце отаке нещасне.
Так, что, подожди.
Но з ікрою. Знову орбіт. Червоні очі орбіта не дають можливість. <laughs> Хочу, щоб ти ушла сама. А нет, конечно.
Так она так не уйдет. Так,
Олексію, є у тебе щипчики эти?
да нема.
Та й у мене нема.
Ну, у меня плоскогубчики, ну у тебя плоскогубчики, у тебя еще лучше.
А, є пасатіжі.
У тебя пассатижики они.
Заковтнула зараза.
На, все лучше всего, лучше всего.
Та да, да. Значить, поснімала її. Я боюсь, що порвала три, три тройника, жабри порвали. І я боюсь, що нічого із цього не вийде. Бачу два, чотири, шість, сім лебедів. Два із них заходять за край, але ми туди не підемо. Стоїмо на ямах, шукаємо крупну щуку. Маленьку не хочемо. А коняв теж щось не клює. О, як він хитає головою. Трошки ближче, да.
Та, знайомі місця нам. Щось не дуже, тільки одну маленьку порвали жабри. Що сказати? Що сказати? Красота.